Знаєте, у сучасній архітектурі якість простору часто визначають деталі, які ми ледь помічаємо. Сьогодні ми якраз і поговоримо про один такий елемент, про той, що пройшов шлях від простої необхідності до, ну, справжнього дизайнерського висловлювання. Подумайте про це. Лінія, де стіна зустрічається з підлогою. Зазвичай на неї ніхто й уваги не звертає. Але насправді ця одна єдина лінія може розповісти цілу історію про підхід до будівництва, про дизайн і навіть, уявіть собі, про гігієну. І ось тут, власне, і криється вся суть. Зліва ми бачимо класичний підхід – дерев'яна планка, яка просто прикриває нерівний стик стіни та підлоги. Це швидко, це просто. А праворуч – сучасний інтегрований профіль. Він нічого не прикриває, він стає частиною стіни. І це, як ви розумієте, вимагає абсолютно іншого рівня точності.
Ми зараз спостерігаємо справжню зміну правил гри. Це вже не просто столярна робота, де дошку прибили, щоб сховати щілину. Ні. Це радше процес складання, де плінтус – це важливий компонент всієї стінової системи, який планують із самого-самого початку.
Раніше все було просто. Плінтус захищав стіни від ударів, від вологи під час миття підлоги. Сьогодні ж все інакше. Головні рушії змін – це мінімалізм в естетиці, а також дуже практичні вимоги. Наприклад, гігієна в лікарнях чи супердовговічність у торгових центрах. Це вже не просто захист, а такий собі багатофункціональний елемент.
Окей, коли мова заходить про метал, на сцену виходять два головні гравці, кожен зі своїми унікальними перевагами. Давайте розберемось, що вони собою являють і для яких завдань підходять найкраще.
І ось тут є одна дуже цікава технологія, ключова саме для алюмінію – це екструзія. Саме вона дозволяє створювати профілі ну просто неймовірної складності. Уявіть, в один єдиний профіль можна одразу вбудувати і канал для світлодіодної стрічки, і кріплення, і навіть якісь приховані ніші. Це така собі геометрична свобода, яка іншим матеріалам і не снилася.
Так от, якщо коротко, ця таблиця, по суті, все розставляє по місцям. Алюміній – це про складні форми, про витончену естетику, ідеально для офісів чи сучасного житла. А нержавіюча сталь – це про максимальну міцність і гігієну. Вона витримає будь-які удари візків у лікарняному коридорі і не боїться жодних агресивних миючих засобів. Гаразд, з матеріалами розібралися. Тепер давайте подивимось, як архітектори використовують їх для створення трьох абсолютно різних візуальних ефектів.
Це найпростіший, так би мовити, варіант. Профіль просто кріпиться поверх вже готової стіни. Він міцний, виглядає сучасно, але, як і його дерев'яний попередник, створює отой самий невеличкий виступ – поличку для пилу. Ідеальне рішення для ремонту, коли не хочеться все перебудовувати.
А ось тут починається зовсім інша історія. Плінтус інтегрується прямо в стіну, і в результаті виходить ідеально рівна вертикальна площина. Жодних виступів, жодних полиць для пилу, меблі можна присунути впритул. Це, можна сказати, і є втілення мінімалізму.
І нарешті найдраматичніший ефект. Плінтус наче утоплений вглиб стіни, і між ним та підлогою утворюється така собі тіньова лінія. Це візуально відриває стіну від підлоги, створюючи неймовірне відчуття легкості, невагомості. А ще в цей зазор часто вбудовують підсвітку, що тільки підсилює ефект. І це чудово пояснює, навіщо це все. Архітектори, як от Джон Паульсон, використовують цей прийом, щоб очистити простір від зайвих деталей. Коли зникає оця важка лінія плінтуса, погляд ковзає вільно, і приміщення дійсно здається і просторішим, і вищим.
Звучить усе просто чудово. Еге ж? Але, як то кажуть, за цією мінімалістичною красою ховається величезна кількість роботи, координації і, звісно ж, витрат. Давайте розберемось, у чому тут складність.
Реальність така, що цей тип плінтуса, він, знаєте, не пробачає помилок. Він вимагає ідеально рівного каркаса, бездоганно пласкої стіни. І, що найважливіше, він повністю змінює послідовність будівельних робіт. Це вже не фінальний штрих, а фундамент, навколо якого будується вся стіна.
Просто подивіться, як все перевернуто з ніг на голову. Зазвичай плінтус ставлять в останню чергу, правильно? А тут його монтують ще на етапі каркаса. Він стає таким собі маяком, до якого потім підводять і гіпсокартон, і підлогове покриття. Це вимагає просто неймовірної точності від усіх майстрів.
А оскільки металевий профіль має ідеально рівний край, він виявляє найменшу нерівність стіни. Тому такі рішення вимагають найвищої якості оздоблення, так званого Level п'ять. Що це означає? А те, що вся поверхня стіни покривається суцільним тонким шаром шпаклівки для створення ідеально гладкої монолітної площини. І так, такий процес значно дорожчий і триваліший.
І ось ми підійшли до найцікавішого – до грошей. Сам матеріал може бути і не надто дорогим, але вартість робіт з монтажу такої системи може бути в три, а то й в п'ять разів вищою, ніж у випадку з традиційним плінтусом. Тут плата йде не за метал, а за майстерність, за точність і за складну координацію.
Тоді виникає логічне питання – а навіщо взагалі йти на такі складнощі? А тому, що правильний вибір плінтуса – це не просто питання естетики, це вирішення дуже конкретних функціональних завдань.
Дивіться, для кожного середовища своє рішення. У лікарнях, де стерильність понад усе, використовують нержавіючу сталь із заокругленим профілем, щоб у кутках не збирався бруд. В елітних будинках алюмінієвий тіньовий зазор створює той самий вау-ефект, а в коридорах торгових центрів міцна сталь служить просто надійним бампером.
Тож наступного разу, коли опинитесь у якомусь сучасному просторі, просто придивіться до лінії, де стіна зустрічає підлогу. Можливо, це буде не просто плінтус, а результат складної інженерної думки та витонченого дизайнерського задуму. Це історія про те, як найменша деталь може змінити абсолютно все.